Школярка Юлія малює вже три роки, однак благодійні картини створює вперше. До аукціону від волонтерів долучилась тому, що хотіла допомогти нашим захисникам. Її патріотичного котика купили за двадцять тисяч гривень. Дівчина зізнається, була шокована.
Я малювала його дуже довго, ну як дуже довго, цілу ніч. Я навіть не, не лягала спати, тому що я розуміла, що я не встигну, я боялася, що я просто не встигну. Це була надзвичайно крута можливість зробити щось від себе. Це була можливість дітям, щоб вони щось зробили, свій внесок, щоб вони відчували, що вони також до цього приклали своїх зусиль.
Творчий аукціон оголосили благодійники фонду «Крила захисників України» задля збору коштів на автолазню для військових. До нього одразу долучились учні шостої гімназії Запоріжжя. Попри те, що малюнки були різними, їх об'єднувала спільна тематика – патріотична.
Долучилося, ну, мабуть, десь дітей тридцять долучилося. Взагалі брали участь майже всі учні гімназії, починаючи від початкових класів і закінчуючи випускниками. Але вибиралися, ну, ті картини, які дійсно от були шедевральними, можна так сказати. Зібрали ми десь приблизно сімдесят дві чи сімдесят три тисячі гривень.
На ці кошти благодійники придбали три пральні машини та сушарку. Над лазнею на колесах працювали кілька місяців. Волонтери вже створювали подібний проєкт влітку, однак нині значно його удосконалили.
Чим вона відрізняється від першої автолазні? По-перше, ми змінили базу автівки. Це автобус ми змінили на вантажний автомобіль вантажністю десять тонн. По-друге, це вона може обслуговувати більше людей. Ми її називаємо батальйонного вже типу.
Після першої автолазні, де була можливість одночасно там три-чотири людини, зараз ви бачите, що є сім душів, і вони збільшують спроможність за один раз людям прийняти душ, покупатися.
Запас води у вантажівці теж збільшили – до трьох з половиною тонн. Тож потужностей автолазні вистачить, аби за одним заходом сто п'ятдесят бійців прийняли душ, попрали та висушили речі. Та ця десятитонна металева красуня може працювати не тільки для військових, а ще й для цивільних потреб.
Такі автівки можуть підпитуватись лікарні, подавати воду, гарячу воду, теплу воду, якісь пральні. Вона може працювати у військових госпіталях, шпиталях, де треба, де, ну, немає енергоресурсів, таких як світло, вода, гаряча вода – це основні.
Розгортається такий комплекс з нуля за десять хвилин. Після цього як військові на фронті, так і цивільні в тилу зможуть використовувати його для своїх потреб. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.